Первак бродять за три дні.
Поговоримо і про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, а саме в українському Криму. З нами на зв'язку Василь Самойлов, це кримський активіст і військовослужбовець Збройних сил України. Пане Василю, вітання вам і слава Україні!
Героям слава, доброго дня, студія.
Давайте почнемо зараз з того, яка атмосфера зараз в Криму і як хлопки впливають на дух окупантів.
Ну, атмосфера в Криму зараз дуже напружена, вона та й в принципі напружена з початку повномасштабної війни, але зараз ця напруженість, вона, можна так сказати, з кожним днем зростає. Бавовна дуже сильно впливає на моральний стан як окупантів, так і місцевих зрадників, тому що, ну, чим більше бавовни, тим більше вони починають панікувати. І зараз вже дійсно все доходить до абсурду. Я навіть вже не кажу за те, що там дуже сильно зріс рівень, ну, цих всіх тоталітарних репресій. Зараз вже паніка окупантів дійшла до того, що вони мінують пляжі та будують на них так звані фортифікаційні споруди. Конкретно це Чорноморський та Сакський район. Можна так сказати, що вже з кожним з кожним днем стає все більше пляжів, на яких вони починають будувати траншеї. І я знаю, що в Сакському районі на деяких пляжах, на дорогах, які ведуть до цих пляжів, з'явилися таблички з надписом «Обережно міни».
Василю, а от, от ті окупанти, ті загарбники, які зараз себе, назвімо це так, трохи хвилююче відчувають у Криму, чи продовжують вони евакуювати свої родини, своє майно якесь? Можливо, вам щось про це відомо?
Ну, взагалі так, з кожним днем, на щастя, нам стає все більше росіян, які покидають територію Криму, але все одно якоїсь там масової втечі, як було під час першої бавовни влітку, немає. Але дійсно все більше і більше їх починають валити додому в свою улюблену країну Бояришника та Перегара. І декілька днів тому поток машин був настільки великий, що навіть Кримський міст, який і так працює дуже повільно, його на добу чи дві зупинили, тому що мінти росіянські, які перевіряли машини, не могли справитись з таким великим потоком. І тому, от я ну точно не пам'ятаю, один чи два дні мост не працював, і всі машини поїхали на паромну Керченську переправу, яка також працює дуже повільно. По-перше, паромів дуже мало, вони не можуть швидко перевозити таку велику кількість машин, яка є. Ну і по-друге, через погодні умови пароми ходять зараз не так часто.
Пане Василю, я от тут швиденько погуглив, де е, Сакський район на карті, де це в принципі є. Я знайшов це, от я для глядачів поясню, якщо ви дивитеся на карту України, е, то Сакський район – це ліворуч, тобто зліва, справа, всюди вода. Е, питання до вас, е, від кого вони там, ну, обороняються? Від води? Там ж немає, ну, ніякого заходу до сухопутного.
Да, це дійсно дуже цікаво. Вони зараз, ну, паніка у окупантів дійшла до того, що вони на повному серйозі вірять, що можлива висадка українського десанту от саме в Чорноморському та Сакському районах.
З одного боку, Чорноморський саме район, він, в принципі, добре підходить для висадки десанту, але висадка морського десанту в умовах сучасної війни – це програшна тактика і, ну, ну глупо розраховувати на те, що вона відбудеться, але росіяни зараз намагаються відпрацювати всі можливі там варіанти, тому вони мінують з пляжі та будують там фортифікаційні споруди.
Ви от якраз поки розповідали, ми показували глядачам фотографії, як зараз виглядають пляжі, як виглядають оборонні оці фортифікаційні споруди. Я не знаю, чи ви бачили, але там от викопаний такий окопчик на одного і три мішка з піском. Так от, ну я не знаю, проти корабельної артилерії це, звичайно, тактика безсила, але ну нехай будують, якщо хочеться <laughs> будувати. Питання от в тому, наскільки зараз вразливим є Крим, якщо говорити саме про безпеку півострова.
Ну, якщо брати саме про безпеку з російського боку, щоб вони, ну, не допустили там наше повернення до півострова, то якщо, ну, думати про це об'єктивно, Крим дуже сильно зараз, ну, накачан російськими військами. Він, в принципі, вісім років головне, що відбувалося в Криму, це півострів накачувався військами, зброєю, будувались нові бази, тому в Криму зараз дуже велика, велике угрупування російських військ. Але найголовніший момент в тому, що стратегічна перевага у цій повномасштабній війні, вона поступово переходить на наш бік, і росіяни розуміють, що яка б велике угрупування не було в Криму, якщо пів, північ Криму буде повністю відрізано, тобто у них не буде можливості там просуватися далі в Запорізьку область, так само з Запорізької області повертатись до Криму, і буде ліквідовано Кримський міст, яке б там велике угрупування не було в Криму, воно просто опиниться в пастці, і там вже їх буде дуже легко перемогти.
Ще одне питання про окупантів від наших військових, зокрема від розвідки. Ми часто дізнаємося інформацію про те, що із півдня материкової частини України до Криму часто везуть на лікування окупантів. Вони перебувають не лише у військових шпиталях, так, а й у звичайних лікарнях. Як до цього ставляться місцеві загалом, що у них дуже багато ось таких поранених окупантів, назвімо їх так?
Дійсно, така ситуація має місце. Я вам більше скажу, це відбувається буквально з першого дня повномасштабної війни, що з Херсонської та Запорізької областей всіх російських поранених їх везли до Криму, всі військові шпиталі були переповнені буквально там за пару днів. І от е, зараз, чесно кажучи, я не знаю, як ситуація, от е, станом на весну та на літо у, на пів, півночі Криму, тобто це Армянськ, Красноперекопськ та Джанкой, абсолютно всі цивільні лікарні були переповнені росіянами. Там не те, що їх не було куди класти, звичайні люди там не могли там на, просто на консультацію до терапевта потрапити. І також я знаю, що коли там всі вже лікарні були заповнені, російських поранених почали вести в також цивільні лікарні у Сімферополі. Зараз ситуація, наскільки я знаю, трохи краще, тому що принаймні в Сімферополі в цивільних лікарнях їх начебто зараз стало поменше, а от на півночі Криму, де от Армянськ та Джанкой, там ситуація приблизно така сама, як і була влітку, тобто все забито російськими пораненими.
Ви от на початку нашої е, розмови згадали про репресії. От цікаво, чи продовжуються зараз репресії активістів і кримських татар?
Так, вони продовжуються, вони постійно набирають нові оберти. Зараз в Криму не те, що небезпечно виражати свою проукраїнську позицію або там просто критикувати там діючу російську владу та її дії. Просто, має, мабуть, вже в Криму немає населеного пункту, де б не було арештів людей за те, що вони просто в громадському місті слухали пісні на українській мові. За це заарештовують і в найкращому для людини випадку штраф тридцять тисяч рублів. А буває таке, що і людей закривають, і випадків, коли людину заарештували, і не просто наклали на неї штраф, а саме відкрили кримінальне провадження та закрили до СІЗО, на жаль, з кожним тижнем стає все більше.
Ще скажіть нам, будь ласка, якщо говоримо про тих, хто <clears throat> у такій вразливій аудиторії, назвімо це так, хто має проукраїнську позицію, також кримські татари, чи є у них зараз можливість виїхати з Криму, але виїхати не лише із півострова, а й загалом із Росії, так, до європейських країн чи до України. Як пролягає цей маршрут, якщо ми, звісно, можемо говорити про бодай якісь деталі цієї довгої подорожі?
Можливості виїхати є, їх зараз, на жаль, стає все менше і менше, але вони так залишаються. Це зараз, щоб це було відносно безпечно тільки через територію Росії. Спочатку, як, в принципі, більшість моїх знайомих виїхали це через територію Росії до Латвії. Зараз там на латвійському кордоні росіян, ну, російські так звані прикордонники ФСБшні почали дуже сильно лютувати, тому що це став досить поширений маршрут. І зараз найтакі поширені та безпечні варіанти – це через територію Росії до Грузії або Казахстану і далі вже в інші страни.
Пане Василю, є от завершальне питання нашої розмови. Чи відчувають зараз мешканці Криму, як проукраїнські, так і проросійські, що Зе Ес У вже потрошки наближаються? Бо інформаційна от кампанія про деокупацію півострова, вона останнім часом набрала просто шалених обертів.
Це дуже сильно в Криму відчувається, і це вже дійшло до того рівня, що навіть вже російська офіційна пропаганда, вона починає, скажімо так, казати прямо про свої втрати. Тобто цього не було до цього. І от яскравий приклад, як нещодавно в Криму в ес ем те Совєтське згоріла казарма з чмобіками, і навіть офіційна російська пропаганда це визнала і визнала те, що там є загиблі. Тобто Атмосфера в Криму стає дедалі більш напруженою, і що ну саме добре в цій ситуації, це люди з проукраїнською позицією. У них зараз дійсно з'явилося не те, що там якісь мрії, у них з'явилася конкретна надія на те, що деокупація близько, і навіть дуже багато вже таких є людей, які начебто були нейтральними, але більше склонялись до проросійської позиції. Зараз вони вже активно починають перевзуватися, тому що ну вони, якщо можуть адекватно мислити, вони розуміють, що повернення Крима під українську юрисдикцію – це питання часу.
Пане Василю, дякуємо вам за таку е, інформацію, так, з того, як зараз живе Крим. Дякуємо вам, що захищаєте нас на фронті. Ну і дуже сподіваюся, що у майбутньому ми з вами в ефірі зустрінемося вже після того, як ви будете перебувати в Криму, можливо, десь на березі моря, бо за світлинами моря ми теж дуже сильно скучили.
Все, дякую вам.
Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Василь Самойлов, це кримський активіст і військовослужбовець Збройних сил України.